Топ-5 гербіцидів на зернові в першу обробку. Гренадер – це аналог Гранстару, дешево та сердито, непогано працює, але краще змішувати з унісуламом для більшого ефекту. Норма 25 грам, фаза бур'яну 2-4 листочки, прилипач обов'язково. Дисулам – аналог Пріми, шмале все на світі, але, будь ласка, до кінця кущення. Якщо ви будете працювати в міжвузля, зменшите врожай. Норма 0,5 літра працює по перерослому бур'яну, але краще не затягуйте. Прилипач обов'язково. Триатлон – це найефективніший та найрентабельніший гербіцид в обробку Т1, м'ягенький, забирає все на світі, коштує адекватних грошей. Єдине що, не грайтесь з нормою. Є 50 грам на гектар, давайте 50. Дербі від Сингенти. Ефективний, м'який, оригінальний, але, як на мене, триатлон все одно краще. Фелекс від Кортеви. М'ягенький, оригінальний,